Вперше в Україні! 24 вересня,місто Львів. Запрошуємо усіх бажаючих на бізнес-форум від керівництва однієї з найуспішніших інвестиційних компаній у світі Evobinary. На форумі ви дізнаєтесь про ефективний заробіток на ринку Форекс, куди і як вигідно інвестувати кошти на сьогоднішній день, які існують інструменти для достойного щомісячного заробітку, чому варто співпрацювати з компанією Evobinary. Головний спікер зустрічі Рамон Алькантара, засновник та голова компанії Evobinary. Дата та місце зустрічі: 24 вересня,місто Львів, площа князя Святослава, 5, готель Таурус. Початок о 15:00. Це подія, де ти отримаєш поштовх до нових ідей та більш високих цілей. Детальну інформацію шукайте у соцмережах та за телефонами 097 11 84 592.